Хоче забрати у колишньої дружини дитину і позбавити її батьківських прав, аби не йти воювати. У такому мотиві теща запідозрила свого екс-зятя, адже той почав судитися за дитину. Більше того, лучанка розказує, що зять ще й негадано-неждано подав колишню дружину на аліменти. Мовляв, у Польщі вона непогано заробляє. Мама ж дитини хоче, аби донечка залишилася із нею.
Майже за рік бачила внучку 3 хвилини, 3 хвилини два рази.
Пані Наталія ділиться наболілим. Каже, колишній зять захотів позбавити її доньку батьківських прав і забрати дитину. Мовляв, то неспроста затіяв таку гризню.
Я була в шлюбі 10 років, з чоловіком проживала. В принципі, було плюс-мінус все стабільно, але почався воєнний стан. Ми виїхали до Польщі і так наразі зараз ще не хоче мене позбавити прав батьківських для того, щоб не йти на війну. Тільки так я можу це коментувати.
Анастасія після повномасштабного вторгнення виїхала до свого батька у Варшаву. Взяла з собою дитину та колишню свекруху. Влаштувалась там на роботу, розказує її мама. Торік, мовляв, дівчинку забрали на літні канікули до батька і вже майже рік не віддають мамі.
15 місяців дитинка вчилася біля Варшави, Прушкові. Потім 1 липня дитинку забрали на літні канікули, не повернули. На питання голови суду сказав, що питають, чому ти таке робиш? І він сказав, я боюся смерті, не хочу йти на війну. Його мати каже, Настя, щоб Мішу не забрали воювати, йому вже прийшло 3 повістки, це брехня, йому нічого не приходило, не йди на судове засідання.
Буцімто тому й надумали позбавити маму дитини батьківських прав. Більше того, жінка розказує, що як тільки внучку забрали в Україну, невдовзі подали Анастасію на аліменти. Така новина стала для них як грім серед ясного неба. Мовляв, колишня сваха постаралась.
Вони шантажують дитиною. Так як Настя моя 2,5 роки працювала в Польщі, получала там 6 тисяч злотих, це 60 тисяч гривень. І вони її поставили спеціально на аліменти, так як згідно польського законодавства 50% аліментів іде мама Михайла Сергійовича. Зробила злочинні дії, щоб аліменти присудити моїй дочці. 30 тисяч гривень щомісячно. І шантажуючи дитину, щоб ця дитина, забрати дитину від мами. Цей тиждень вони просто забирають. Вчора Настя дзвонить, Уляна, де ти? Тато поїхав в кіно в суботу, тато забрав на дачу. Вже тиждень спеціально тягнуть, щоб дитина, а дитинка горниться до мами.
Сьогодні тато дитини на судове засідання не прийшов, з'явилась лише його представниця. Поки що цю історію не коментує, але просить суддю змінити предмет позову. Схоже, вже просять не позбавляти маму дитини батьківських прав.
Я була в шлюбі 10 років, з чоловіком проживали. В принципі, було плюс-мінус.
А от бабуся дівчинки зауважує, що вже не раз ходила до ТЦК. Мовляв, де повістка для колишнього зятя.
Ходила 5 разів в ТЦК. Мені повідомили, що він знятий з обліку, і він повістки вони не можуть йому дати. Але так, в зв'язку з новим законом, зараз мобілізація, він повинен піти в ТЦК і оновити свої дані.
Ви звертались, щоб йому дали повістку?
Да, я 5 разів ходила, позавчора ходила до головного комісара, вони сказали, що навіть можуть прийти на судове засідання. Зараз знову їду в то судове засідання, бо це кримінальний елемент, має кримінальне життя. Він зловживав, поширював наркотичні речовини та займався грабежами грошей та золота. Зараз займаються з ним правоохоронні органи.
То з ким залишиться дитина – з мамою чи татом? В засіданні поки що роблять перерву, аби був час ознайомитися із документами.
Верховенство права має бути в Україні.
Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.